Сказати, що вирубали?
Так, можна звук, так, можна вирубати. Я зараз тут ставлю.
Палку, так.
А, ну, от таке кіно. А, як ви побачили, як ви побачили, ну, ну, воно зовсім інше, ніж те, що виходить у нас українського на екрани. Воно жанрове, як я казав. В ньому є багато гумору, багато е- містики, багато страшного, пригод. І, ну, ви самі все бачили. От, в цілому є мораль. Я думаю, що кожен з вас її зрозумів. От, мораль цього фільму так коротка. Е, давайте позбавлятися свого егоїзму. Тому що ми забагато думаємо про себе.
Можна, ми би хотіли сказати кілька слів. Отже, шановний режисер Любомире, шановні актори, ми щиро-щиро вам дякуємо за сьогодні таку гарну прем'єру, за такий чудовий фільм. Ви сьогодні найкращі, ви українське кіно зробили, ви просто молодці, ви просто супер. І е, я хочу сказати, що ці квіти приїхали сьогодні до вас з Верховини, саме селище, де народився Любомир, де ріс, вчився, де знімався цей фільм. Тому о, Верховинщина, Верховина вас дуже любить, пишається вами. І е, я хочу сказати, що ми думали, скільки, е, ну тут, е, яку кількість квітів придумати. Придумали тридцять три. Тому що саме у режисера цього року у вересні було тридцять три роки, і вже у, так, сімнадцятого вересня. І вже у тридцять три мати три фільми. Перший – це «Штольня», другий – «Ломбард», і третій сьогодні надзвичайно чудовий – це «Тіні незабутих, дійсно незабутих предків». Надзвичайно чудове поєднання минулого і сучасного. Це, це ж треба так вміти поєднати і сучасність, і такий, кру-, такий круто так зробити, класно, і так, і, і навчити нас.
Та давай.
І навчити нас те, що ми повинні любити своє, не думати, що тільки хтось щось може зробити краще. Адже у нас така чудова архітектура. Ми сьогодні побачили, кажуть, повчального. Та повчальне, тому що ми вчимося любити свою архітектуру. Ми побачили сьогодні стіни Чернівецького університету, і мені дуже приємно, бо я сама там навчалася, сьогодні це вже на екрані, і це побачать всі. Е, також е, наша така чиста українська мова, яку неперевершено донесли до нас актори. І ну, взагалі круто, сучасно, молодь дуже хоче побачити, хто ще не бачив після реклами, надзвичайно.